Ми сьогодні зібралися для того, щоб передати Збройним силам України нашу таку невеличку допомогу для того, щоб вони ще більше нищили ворога. Дітки ліцею "ЕКО" номер 198 провели дуже велику масштабну ярмарку і зібрали певні кошти. Також до цієї акції долучилися і наші партнери. Це голова Асоціації волонтерських команд України Богдан Васильович Колодій, це святі отці на чолі із отцом Сергієм, це також наші партнери Денс-клуб "Луна". Да. Передаємо ми адресно двом частинам. Одній частині це третій штурмовій бригаді, де служить син нашої працівниці Алли Петровної, да. Ну і нашому, як я вже говорю, рідному 131-му батальйону, де воюють дуже багато хлопців із Святошинського району, да, в особі, да, бувших не буває командира батальйону Агеєва Андрія Олексійовича. Да, 13 пташок полетять на кордони виконувати свої завдання.
Від імені всього особового складу батальйону свого передаю велику подяку, велику шану, тому що гасло воно працює: якщо не воюєш, то допомагай. Всім дякую щиро. Слава Україні!
Героям слава!